Укрзалізниця ініціює чергове підвищення тарифів. Наскільки вони зростуть, поки невідомо, але цього разу воно торкнеться як вантажних, так і пасажирських перевезень. Експерти кажуть, якщо таке підвищення відбудеться, це стане катастрофою для тих підприємств, які працюють нині на третину потужності. Серед них металургійна галузь, аграрії та інші. Відповідно, ще більше українців втратять роботу та засоби до існування. І це не кажучи вже про змогу купити дорогі залізничні квитки.
Нове підвищення тарифів на залізничні перевезення спричинить кризу у економіці та зростання соціальної напруги, кажуть експерти. Залізничні вантажні тарифи на перевезення вугілля, цементу, руди, добрив, зерна у дві тисячі двадцять другому році зросли вдвічі. З січня минулого року на сорок два відсотки і ще на сімдесят відсотків у червні дві тисячі двадцять другого. Експерти кажуть, очевидних причин для таких різких стрибків не було, однак на фоні погіршення виробничих та фінансових показників, тобто падіння тарифного вантажообігу, недоотримання доходів від вантажного парку, менеджмент Укрзалізниці тоді вирішив проблему за рахунок підвищення монопольних тарифів. Нині українські ключові для економіки галузі, такі як металургія, аграрії та інші, знаходяться у кризовому стані, здебільшого стали збитковими. І чергового підвищення цін Укрзалізниці можуть просто не пережити.
Я думаю, що всі розуміють, що українська металургія постраждала, мабуть, найбільше, ніж будь-яка інша галузь. Ми почали втрачати наше підприємство в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі двадцять другому році ми втратили Маріупольську площадку, це більше сорока відсотків всього виробництва е- сталі за дві тисячі двадцять перший рік. Всі розуміють, що це для будь-якої галузі це катастрофічна ситуація. Всі підприємства зараз працюють в збиток, в збиток величезний. Ми втратили тимчасово е- наші морські порти, а вісімдесят відсотків всього експорту йшло якраз через морські порти.
Ціни на метал знижуються на п'ятнадцять-тридцять відсотків від рівня дві тисячі двадцять другого року, коли було останнє підвищення залізничного тарифу. Металургійні та видобувні підприємства працюють на третину потужності. Вирішити проблеми Укрзалізниці можна. Потрібно реформувати Укрзалізницю і нарешті відмовитися від єдиного фінансового котла, у якому зникають кошти, та переглянути витрати, каже Олександр Каленков, президент об'єднання підприємств «Укрметалургпрому».
Укрзалізниця залишається державною компанією, яка легендарна за своєю корупцією. Укрзалізниця повинна стати прозорою компанією з розділеними бізнесами пасажирських перевезень, вантажних перевезень, з прозорою структурою для того, щоб краще було зрозуміло, куди йдуть гроші. Зараз вони витрачаються абсолютно неефективно.
Експерти кажуть, Укрзалізниця має інші шляхи для отримання фінансування. Серед них залучення допомоги донорів та міжнародних партнерів. Основні причини росту тарифів – роздування витратної частини та збільшення собівартості послуг на сімнадцять відсотків. Також передбачені високі зарплати керівників Укрзалізниці, які обійдуться компанії у десятки мільйонів гривень. В цей час промисловість та аграрний сектор України перебувають у вкрай кризовому стані.
Можна прогнозувати, що це буде ще більш сильний удар по позиціям українських підприємств і експортерів, і дійсно цілому ряду підприємств. І я думаю, що і виробники аграрної продукції, вони теж будуть проти, оскільки зростання, власне, логістики на українському плечі, воно ще більш підніме їхні витрати і, значить, зробить їхню продукцію ще більш неконкурентною на зовнішніх ринках.
Український агросектор за останні двадцять років уперше став збитковим. Лінію збитків у дві тисячі двадцять другому році перейшли як зернові, так і соняшник. По озимій пшениці у дві тисячі двадцять другому році збитки склали до мінус тридцяти восьми доларів на тонну. По кукурузі збитки цьогоріч прогнозують на рівні мінус сорок вісім доларів на тонну.
Чому в Європейському Союзі, чому в Сполучених Штатах, в Канаді, в інших розвинутих демократичних країнах якраз залізничне перевезення е, формують величезну конкуренцію, тому що будь-хто може мати вагони, пасажирські, товарні вагони, локомотиви і працювати на різних маршрутах. Створюється конкуренція, звичайно, розцінки мінімальні, якщо висока конкуренція.
При цьому Укрзалізниця є основною транспортною артерією для економіки, адже морські порти досі заблоковані. Тобто фактично є монополістом, а підвищення цін монополією має бути предметом обговорення і пошуку збалансованого рішення, кажуть експерти.